Вони недавно оженилися, хлопець з дівчиною, вони жили тут з батьками, з його батьками. Маму забрали в лікарню, а тато е, намагався реанімувати сам свого сина. Не зміг.
Вночі вісімнадцятого жовтня ворог здійснив шість ракетних ударів по Запоріжжю. Одна з них влучила в багатоповерхівку, що в середмісті. Станом на десяту годину ранку відомо про двох загиблих людей. Ще троє мешканців дістали поранення. Та й сама пані Марина дивом лишилася жива.
Я мешкаю в цьому будинку на п'ятому поверсі, якраз туди, куди влучила ракета. Однієї кімнати взагалі нема. Добре, що цю ніч ми не ночували вдома, я і мій чоловік. Ми тільки приїхали, коли сусідка позвонила, сказала, що, ну, що така біда сталася.
На місці події всю ніч тривали пошуково-рятувальні роботи. Можливо, під завалами залишаються ще три людини. Також вранці стало відомо, що на місці, де ракета вразила багатоповерховий будинок, виникла серйозна загроза обвалу конструкції.